Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, дитячий психолог, авторка книжок з дитячої психології. Сьогодні хочу з вами поділитися під час війни, саме для мене, ну, дуже важким випробуванням стало саме, ну, окрім страху за життя та майбутнє, стало навчання моїх дітей вдома. І особливо мого молодшого сина, йому зараз дев'ять років. Бо у дорослої моєї, у старшої доньки вже сформовані навички навчання, саме, знаєте, такі навички, рефлекси, вміння, звичка навчатися. Ось сьогодні ми з вами поговоримо, що робити, коли діти погано навчаються. Е, такі маленькі підказочки від мене. Така сумна реальність: наші діти, діти карантину та війни, отже, навчалися вдома, і це призвело до, ну, так званих навчальних втрат, а ще до підвищення рівня жорстокого поводження з дітьми. Зараз трішечки про не дуже приємне. Нагадаю, що належним чином виконувати свої батьківські обов'язки – це прописано в законі України. Ми зобов'язані, батьки, це робити. Отже, місія, де нам потрібно навчити дитину, але без жорстокого поводження з нею та не зійти при цьому з розуму, ну це наша з вами відповідальність. І будемо з'ясовувати сьогодні, як це зробити. Перше, про що потрібно подбати. Подумайте самі зараз. Драматична пауза. Це ви. Це ваші власні ресурси. Уявіть, що мої поради дуже класні, влучні. Це насіння, і воно потрапляє у землю, яка виснажена, спустошена, суха. Що вона народить? Ну, нічого. Ще одне таке порівняння: стюардеси у літаках, вони пропонують у разах, ну, у разі там небезпеки якоїсь, негараздів, спочатку вдягнути кисневу маску саме дорослому, а лише потім допомогти це зробити дитині. Отже, ваші власні ресурси – це надважливіша тема, про що ви повинні спочатку подбати, аніж потім вирішувати проблеми вже у навчанні. Обов'язково знаходьте час на сон, на спілкування з коханими, з друзями, виходьте на прогулянки, на тренування, просто до магазину. Рух, він спалює не лише калорії, а і стрес. І ви будете стрункі та врівноважені. І, до речі, в мене доволі багато відео на каналі про ресурси, як подбати про себе. В описі я залишу посилання, користуйтесь. І ось тепер, коли ви вже врівноважені, переходимо до діагностики цієї проблеми. До речі, цю діагностику ви можете робити з будь-якою проблемою у дитини.
Причини, чого дитина це не виконує, не навчається, наприклад, нас, всього може бути три. Три. Або дитина не може, або дитина не вміє, або дитина не хоче. Перше, коли дитина не може навчатися, що це означає? Тобто органічно щось є у мозку, що недостатньо сформовано, не визріло, можливо, через вік. І тому ми не можемо вплинути на цей процес, ми просто можемо його враховувати. Наприклад, перший, навіть другий клас, ну і взагалі початкова школа, дуже велика імпульсивність, не розвинути ще той відділ мозку, який відповідає за довільність. Дитині важко вгамувати себе, стримувати себе, налаштовувати на заняття. Це потрібно враховувати. Ще така особливість, це вже розповсюджується на всіх дітей, на всіх учнів, учнів, навіть на нас, дорослих. Під час травматичного досвіду, а саме зараз ми знаходимося під час війни у травматичному досвіду, досвіду, ми ще це не пройшли. Увага та пам'ять, вони погіршуються. Ну, дуже сумно, що це не враховується у Міністерстві освіти, тому що вимоги до учнів та вчителів не зменшуються. Якщо в когось є знайомі, будь ласка, передайте це відео, поширте туди. Це жарти, <laughs> ну, нам своє робити, як то кажуть. І ми з вами, свідомі, дорослі, повинні це враховувати. Ось під час такого існування рівень уваги, пам'яті, він зменшується. І ще одна така органічна причина – недостатньо сформовано нейронних зв'язків у мозку. І це відлуння від залежності від гаджетів. Так, дійсно, наші гаджети навіть на органічному рівні руйнують мозок дитини. Це потрібно враховувати. І, до речі, в мене багато відео, яке допоможе вам запобігти залежності від телефонів, від гаджетів і що з цим робити. Дивіться, будуть в описі посилання. Ну що ж, підсумуємо. Якщо наша дитина не може гарно навчатися або так, як нам хочеться, що можемо зробити? Ну, по-перше, можна продіагностувати пам'ять, увагу. Можна до мене звернутися по діагностику. Можна просто враховувати це, мати на увазі. Обов'язково звертати увагу на вікові особливості дитини, що вона в цьому віці може, а що від неї, ну, не потрібно очікувати. І також зменшувати час проводження дитини з гаджетами. Це обов'язково, і це ми можемо зробити.
А на сьогодні все, не буду вас перевантажувати, тому що ви теж ще у травмі і пам'ять у вас не дуже гарно працює. І в наступному відео ми поговоримо про те, що робити нам, дорослим батькам, коли дитина не вміє навчатися та не хоче навчатися, і про покарання. Звертайтесь за допомогою, якщо це необхідно, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, ставте вподобайки, це дуже так заохочує саме мене до роботи в усьому. Шукайте середину та зберігайте здоровий глузд. Все буде!